Головний принцип, на мій суб'єктив, на який зараз величезний запит суспільства, це принцип справедливості.
21-річна підприємиця без досвіду Божена Стасів. Мільйонні тендери, PORSCHE, будинки після обстрілів і вся сім'я в темі. Як родина з львівським корінням роками опановує будівельні підряди на ремонти після російських атак, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
На жаль, все, що ми зараз бачимо, це повна абсурдна ситуація, яка деморалізує. Скажу більше, коли ми питаємо про настрої військових, коли ми питаємо, чому зривається, зокрема, і мобілізація, настрій суспільства. Суспільство не бачить, що це справедлива країна. На жаль, це в тому контексті, який я згадав, це впливає в тому числі і на обороноздатність країни, окрім того, що це комусь просто настрій псує.
У Львові нещодавно спалахнув резонансний скандал, пов'язаний із 21-річною підприємицею Боженою Стасів, яка отримала замовлення на майже 4 мільйони гривень для відновлення житлових будинків, пошкоджених внаслідок липневої атаки РФ. З'ясувалось, члени її родини вже неодноразово перемагали в тендерах, які проводить Львівська міська рада. На початку вересня стало відомо, ФОП Божени Стасів, зареєстрований незадовго до оголошення тендеру, виграв закупівлі на ремонт двох багатоповерхівок. Попри відсутність досвіду в будівельній сфері, компанії доручили роботу на значну суму. Це викликало хвилю критики серед львів'ян і громадських активістів.
Є дуже багато речей, котрі військових практично всіх дратують. Ось ці моменти з розкраданням бюджетів, корупційні схеми, коли це все випливає.
У міськраді ситуацію назвали неприйнятною. Перший заступник мера Андрій Москаленко повідомив про розірвання угод і пообіцяв притягнути винних посадовців до відповідальності. Міський голова також визнав, ситуація суперечить принципам прозорості та відкритості. Попри заяву міськради про скасування договорів, того ж дня ФОП Божени Стасів отримав нове замовлення – ремонт покрівлі дитячого садка «Мавка» у Личаківському районі. Вартість робіт склала майже 200 тисяч гривень. Однак після широкого медійного розголосу та суспільного обурення усі державні контракти з підприємством Божени Стасів були анульовані.
Розголос 100% і замовчувати не можна, ми цим і відрізняємося від росіян, тому живемо насправді в іншій країні.
І хоча б тому у нас цих покидьків викривають, намагаються судити і так далі. Просто треба систему оновити до такого рівня, коли у нас нарешті почнуться відбуватися вироки. Логіка проста, і я для себе задаю це питання, і в мене є відповідь. Я не вдоволений роботою НАБУ і САП. Її треба змінювати. Це стосується і керівництва, і всієї роботи, яка там відбувається. В першу чергу треба дати відповідь, чому воно не виходить. Бракує незалежності, є чийсь вплив. Що бракує, скажіть. Ну, як мінімум, це дуже гостра проблема, яка по настроям дуже б'є. Нагадаю, по соцопитуванням, друга після війни проблема в Україні, яка турбує українців, це корупція.
Так.
І вона яскраво переважає всі інші. Тому у них, знаєте, робота на них покладена, ну, одного з найважливіших такого державного значення, яку вони зараз завалюють, на жаль. Тому треба займатися цими органами. Недостатньо просто відстояти інституцію і залишити все, як є. От ми бачимо на цих прикладах, воно так не працює.
Мгм.
Той, хто доказує, що вони мега класно працюють і так далі, я з ними не згоден. Вибачте, я хочу, щоб НАБУ і САП оновилися і стали кращими.
Мгм.
Те саме стосується Вищого антикорупційного суду. Ну, не перше це таке рішення, не перше, де там не відсторонюють посадовців.
Тож, хто така Божена Стасів? У серпні 2025 року Божена Стасів завершила навчання на факультеті міжнародних відносин Львівського національного університету імені Івана Франка. Невдовзі після випуску вона зареєструвала ФОП і почала активно просувати себе у соцмережах як дизайнерка та SMM-спеціалістка. У своєму резюме на Work.ua Стасів вказує досвід роботи в маркетингу та дизайні, проте жодної згадки про залучення до будівельних проєктів у ньому немає, пише «Еспресо Захід». Божена Стасів веде профіль в Інстаграм, де зосереджується на своїй роботі в сфері SMM і дизайну. У коментарях журналістам вона відмовилась розкривати джерело фінансування свого бізнесу, назвавши це особистою справою. Її батько Андрій Стасів також утримався від будь-яких коментарів. Згідно з відкритими даними, на ФОП Божени Стасів зареєстровані три транспортні засоби: два мотоцикли та автомобіль Porsche Cayenne 2017 року випуску. Якщо мотоцикли можна умовно вважати доступними навіть для студентки, то вартість Porsche Cayenne на вторинному ринку в Україні стартує від 30 тисяч доларів. І це викликає додаткові запитання щодо походження коштів.
І військові розуміють, що є речі, котрим їх не вистачає. Це Різного роду дрони, постачання. А тут вони читають новини і там мільйони гривень пішло на те, пішло на те. Ну, зараз це не на часі. І військові, котрі тримають позиції і котрим чогось не вистачає по постачанню, вони задають собі питання, а де справедливість?
До участі в будівельних тендерах активно залучена і мати Божени Іванна Стасів. Її ФОП виграв підряди на ремонт ще двох будинків у Львові. Загальна вартість цих угод становила майже 1,9 мільйона гривень. Після того, як історія з донькою набрала розголосу, а всі договори з нею було скасовано, ФОП Іванни Стасів уклав ще одну угоду майже на мільйон гривень на новий об'єкт, також пов'язаний із відновленням пошкодженого житла. Варто зазначити, що минулого року її підприємство вже отримувало аналогічні замовлення на понад 2 мільйони гривень після однієї з ракетних атак на Львів. ФОП Іванни Стасів діє з 2015 року. Основним видом діяльності вказано бухгалтерський облік, а будівельні роботи як додатковий напрям. Паралельно Івана працює у Львівському торговельно-економічному університеті.
Коли перемога, да? Коли вже закінчиться контрнаступ. Дуже повільно він просувається. Так прийди и помоги нам. Посмотрите, как тяжело дается 50 метров пройти. Вы даже в душе не понимаете, что это такое.
У 2018 році Іванна Стасів вже потрапляла в поле зору журналістів. Вона фігурувала в розслідуванні «Наші гроші Львів» щодо сумнівного розподілу земельних ділянок поблизу озера Наварія у Пустомитівському районі. Землю мали передати 83 учасникам АТО. Проте у списку претендентів виявилися десятки бізнесменів. Частину з них журналісти ідентифікували як волонтерів, які нібито допомагали з підготовкою документації в обмін на ділянки. Серед потенційних отримувачів землі опинилася й Іванна Стасів.
Після перемоги. А я так далеко не загадую. Ми ж на війні, треба жити, поки живеш. Зараз є сьогодні, і ти живий, все нормально. На завтра планувати щось. Завтра може і не бути.
Будівельним бізнесом у родині займається і батько Івани Маркіян Завадовський. Йому належить приватне підприємство «Інна», керівником якого є зять Завадовського та батько Божени Андрій Стасів. Компанія спеціалізується на будівництві. Втім, з 2022 року підприємство практично не бере участі в тендерах. За останні 3 роки Інна виконала лише кілька ремонтів житлових будинків, що постраждали від обстрілів на загальну суму понад 2,1 мільйона гривень. Цього року компанія взагалі не виконувала жодного державного підряду. На відміну від цього, підприємницька активність Іванни Стасів у 2025 році значно зросла. Її ФОП вже підписав 15 контрактів на загальну суму 4,7 мільйона гривень. Таким чином, родина Стасів-Завадовських фактично отримала замовлення на відновлення щонайменше 9 житлових будинків, які зазнали руйнувань внаслідок російських атак.
Ви пи***ть на здоров'я, тільки не у тих, хто захищає ваш зад. Тут хлопці помирають, поки ти кладеш собі у карман. У нас техніки не вистачає. Ти, мабуть, цього не знав. Мені соромно, що саме в моїй країні таке. Тут помирає людина, ти на цьому грієш лаве. У нас війна для кожного, а не тільки для тих, хто на передовій. На оборону всі кошти, поки не буде воля на всій нашій землі.
В воюючій країні, і коли я вам згадував, що корупція вбиває справді в воюючій країні, от по-серйозному, без перебільшень, не може бути грошових застав для топ-корупціонерів і для топ-корупції. Просто не може.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!